Друзі, дивіться. Сама дешева мийка, яку я бачив тільки на акумуляторах. Чесно, думав, вона навіть не закачає води. Поставив ось баночку, налив якогось миючого. І я, я вражений нею. Вона працює досить непогано. Дивіться, як милить. Дивіться, значить, в неї йдуть в комплекті ще такі от насадочки. О, перевернулося це в мене. Ось таких дві штучки. Зараз ми їх поставимо. Подивимося, як вони будуть змивати. Так, насадочка номер один. Не знаю, як вона там буде бити. Ставиться вона тут просто. О, все, защелкнулося. І включаємо, пробуємо. О, бачите, як попробував. <laughs> Машину поб'ють для жінки. Ой-ой-ой. Ще получу. Добре, що вона цього не бачила. Пробуємо. Дубль два. О, пошло. Дивіться, як розпилює. Да, тиск не такий, як в Керхеру, звісно, але я вам скажу, помити собі машину. Взяв відро води, от. Ну, все, красота. Дивіться. От десь приїхали собі змити. Просто супер. Зараз поставлю другу насадочку. О, оп. Зняли і поставили. Ну, щоб друга не вистрілила так само. Треба добре поставити. Як поб'ю стекло, то буде мені останній день. Ага, а друга просто, просто так напором, точкою б'є. Тому я скажу, вона дуже, дуже дешева. Як для себе тако взяти, собі десь плуснути, мені кажеться, дуже хороша штука, ще й два акумулятора в неї. Як на мене, рекомендую. Бачите, вона без назви, без нічого. Не назви, нічого. Там, певно, акумулятор або два амперний, або півтора. Не скажу навіть наскільки, бо нема. Ні наклейок, нічого нема. Але свою роботу робить. Так що, друзі, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих відео. Я попробую, наскільки вистачить акумулятора, чи вистачить одного акумулятора, щоб її помити. Ну, вона не сильно грязна, але так собі попробуємо трошки її помити. Ой, не вистачає мені шлангів.
Все, відро води в мене закінчилось. Машину намилив. І зараз будемо ставити насадочку, будемо змивати. Акумулятор ще тримає заряд. Так, закінчується в мене вже друге відро води. Ну, я вже майже помив, ще там з другої сторони трошки треба пройтися. Зараз я наберу ще одне відро і буде все. Також скажу, від пилюки собі приїхали, якщо в пилюці десь там проїхала сенька машина, взяли собі, змили, сплеснули, або якийсь дощ був чи що по болоті проїхалися, і зразу по-свіжому змили, то штука супер. Відро води чи два, сполоснули і все. І на другий день у вас знову чистий автомобіль. Ось, дивіться, це вже третє відро в мене закінчується. Не знімаю все, бо ношу в одній від... в руці відро, а в другій мийку. То вже в кінці знімаю. В принципі, на три відра вистачає. Да, це не мийка, не професійна, нічого, але так собі кажу. Для себе щось там змити трохи те, ту всю грязь. Добра штука. Тим більше недороге можна брати. Це не реклама, це я просто взяв для себе попробувати. У мене одна є. Я вам покажу зараз, яка в мене. Просто вона більша трохи за цю. Але, ну і два рази дорожча. Але нічим не відрізняється. Зараз я вам все покажу. Ось дивіться, це ця, що в мене була. Ось така. Тут акумулятор потужніший. Ну тут їх два. В принципі, одного вистачає на три відеречка води. Далі відрізняється тут тим, що тут, ну, більше цих насадок, вони крутяться просто в одній і все. А тут, виходить, дві насадочки і одна на шампунь. І те, що до теї ще в мене йдуть такий подовжувач, якщо там, щоб далі було. І ось така щіточка теж вставляється, по ній вода тече. Ну, вона не практична, я нею взагалі не користуюсь. Лежить. От і вся різниця. По потужності, в принципі, не знаю. Ну, можливо, чуть-чуть він крепший. Так особо не скажу нічого. Тому не потрібно навіть більше платити, можна таку собі взяти. В маленькому чемоданчику все гарненько склали собі і порядок. Так що ставте подобайки.